Привіт, малята! Ви мене впізнали? Я Ельза. Я приходжу туди, де починається зима. Скажіть, малята, а яка зараз пора року? Зима. Тож я не помилилась і прийшла до вас правильно. Зима – це моя улюблена пора року. Взимку йде сніг, стає дуже холодно, все навкруги стає білим, поля, дерева, будинки, а річки і озера замерзають. Малята, а чи знаєте ви віршики про зиму? Ні? Зараз ми це виправимо. Подивіться, діти, який гарний віршик я начаклувала. Давайте разом зі мною його вивчимо. Дивіться на картинку та уважно слухайте. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А зараз, малята, я буду казати строчку з віршика, а потім ви за мною повторюйте. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Молодці, малята! А тепер давайте разом зі мною. Ну ж бо й снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Ви, малята, великі молодці, але мені вже час прощатися з вами. Бувайте, малята!